Увечері двадцять третього серпня у Тверській області розбився приватний літак Євгена Пригожина. У ем ен ес ер еф повідомили, що під час аварії загинули десятеро людей. За даними Росавіації, у списку пасажирів рейсу були Євген Пригожин, Валерій Чекалов та Дмитро Уткін. У РосЗМІ пишуть про кілька версій причин катастрофи. Серед них помилка пілотування, технічні несправності та зовнішній вплив. Про дивні маніпуляції з джетом розповіли родичі бортпровідниці літака Пригожина з посиланням на слова дівчини. За їхніми словами, перед відправкою літак забрали на короткостроковий та незрозумілий ремонт. Аудіозапис розмістив канал ве че ка о ге пе у.
Говорил, что находится в Москве, собирается, вылет собирается либо сегодня, либо завтра. Самолет э, находится на техобслуживании, либо там на каком-то ремонте мелкосрочном.
Як повідомляє паблік, борт Пригожина летів над Тверською областю у верхньому повітряному просторі. Однак він не був на зв'язку з місцевим центром управління польотів.
Джет ніяк не зв'язувався з тверськими службами і не подавав жодних сигналів, все керування йшло з Москви.
На думку політолога і публіциста Андрія Піонтковського, Пригожина вбили організатори його заколоту, щоб повісити те, що сталося, на кремлівського диктатора Володимира Путіна і усунути його від влади.
Я думаю, что под угрозой сейчас и власть, да собственной жизни и третьего, еще более крупного преступника Путина.
Хоч Путін і ненавидів Пригожина, але він не збирався його вбивати, вважає Піонтковський.
Я полагаю, что его убили как раз и организаторы, организаторы мятежа его же. Они выполнили свою задачу, теперь нужно добавить к обвинению Путина еще, одно, еще один самый страшный пункт. Он убил патриота Пригожина.
У свою чергу вагнерівці після інформації про смерть свого ватажка Пригожина заявили, що готові стартувати. В одному з оприлюднених у соцмережах відео група найманців стоїть біля дороги та закликає очікувати їх.
Много разговоров идет о том, чем будет заниматься Вагнер в данной ситуации. Мы скажем одно. Мы уже стартуем. Ждите нас.
На іншому відео найманець прямо звинувачує у вбивстві Пригожина маленьку кремлівську падаль. Ймовірно, йдеться про Путіна.
Сегодня мы видели, как Евгения Викторовича угандошила маленькая кремлевская падаль.
Бізнес-джет Пригожина летів з Москви до Санкт-Петербурга. Літак за півхвилини знизився на два кілометри чотириста метрів. Кілька секунд тримав висоту, а потім почав падати і розбився. Про це йдеться у звіті сервісу з відстежень польотів Flight Radar.
Минулої доби Зе Ес У завдали потужного удару по ворогу. Росіяни втратили техніку та пункти управління. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала два удари по пунктах управління, дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника.
А захисники з ракетних військ та артилерії вразили два пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два артилерійські засоби на вогневих позиціях противника.
З початку повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну вдалося знищити близько двохсот шістдесяти тисяч особового складу армії Росії. Як зазначив очільник української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Радіо Свобода, вчора було проведено одну з найуспішніших операцій за всю історію України. двадцять третього серпня російський військовий вертоліт Мі вісім приземлився на одній з військових баз Зе Ес У.
Змогли знайти підхід, скажімо так, правильний до людини, змогли створити умови, щоб непомітно для всіх вивести всю його родину, сім'ю. І, зрештою, зробити такі умови, щоб він зміг перегнати це повітряне судно.
Також голова ГУР зазначив, на борту Мі вісім було ще дві людини екіпажу, які не знали про плани пілота.
Коли вони зрозуміли, де вони сіли, вони спробували, ну, скажімо так, втекти. На жаль, вони були знищені, хотілося б живими, але ну, маємо, що маємо.
Кирило Буданов зазначив, що пілот зараз у безпеці, вертоліт Мі вісім знаходиться в Києві.
Бій за участю авіації та плавзасобів відбувся в окупованому Криму вранці двадцять четвертого серпня. Як повідомляє один із місцевих пабліків.
З п'ятої години ранку біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут було чути вибухи.
Про те, що на окупованому півострові в рамках спецоперації висадилися підрозділи української розвідки, повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов у коментарі Суспільному.
Головне управління розвідки із взаємодією з військово-морським флотом провели спецоперацію. Цілі досягнуто. Втрат серед особового складу немає. Продовжується спецоперація. Всі деталі ми не розкриваємо. Є втрати серед особового складу противника, а також серед сил та засобів.
Сюрпризи для окупантів у Криму кілька днів тому анонсував голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов. Про це пише УНІАН. За його словами, багато кримчан чекають на Україну.
Ми маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа. Заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите.